Як вистоїш, коли все проти тебе, упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть. Якщо чекати зможеш ти невтомно, обреханий, мовчати і пройти, під поглядом ненависті притому, не грати цноти ані доброти. Як зможеш мріять, в мрійництво не впасти і думать, не творити думки культ, якщо тріумф зарівно як нещастя, сприйматимеш як дим і вітер на віку. Якщо стерпиш, як з правди твого слова, пройдисвіт ставить пастку на простих. Якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести, якщо ти зможеш в пориві одному поставить все на карту і програть, а потім все спочатку, і нікому про втрати навіть слова не сказать. Якщо ти змусиш серце, нерви, жили служити ще, коли уже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля — встоять в боротьбі. Як зможеш гідно річ вести з юрбою і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти. Якщо ущерть наповнить біг хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину. І більше ти людина, сину мій.